Добрий день, люди на Ютубі. Слава Ісусу Христу, всім християнам. Я от зараз придбала такий прилад, дуже цікавий. Він визначає рівень формальдегідів в помешканні, рівень вуглекислого газу в помешканні. Ну, там дуже багато є показників, які відповідають за якість повітря в помешканні. В мене зараз якість повітря, ну, просто ідеальна. Бачите, стрілочка стоїть на блакитний колір, значить, всі показники в нормі. Як перевірити той прилад? От забираєте його, припустимо, на пошті. Достатньо просто, чи він працює. Достатньо на нього дихнути, і він одразу показує рівень вуглекислого газу, що його забагато. От багато дзюрочок, бачите, тут повітря проходить. Просто туди отак. Дивіться. Отут от вуглекислий газ одразу показує, бачите, забагато його. Значить, воно працює. Працює той прилад, він працює. Зараз нормалізується абсолютно. От побачите, на ваших очах повітря приходить в норму. Зараз буде приходити в норму. Те, що стосується кімнатних рослин, які нам допомагають жити, провітрювання помешкання теж нам допомагає жити, дихати, все. Кажуть, що деякі рослини квітучі, що вони можуть алергію викликати. Тому, якщо дуже багато часу в якомусь помешканні ви знаходитесь, отак, щоб не ризикувати, краще такі рослинки, які так, без квіточок <laughs> купляти, домашні дерева. Так, деревцятка, є всякі рослинки, так вже не квітучі, вони не настільки гарні, але вони дуже-дуже корисні. Дуже корисні в помешканні, так що всім раджу купляти кімнатні рослини. Вони зараз трошки дорогі в Україні, ну трошки дорогі. Але так, вони вартують тої ціни. Так, можна купити, дуже корисні. Дуже-дуже корисні. Бачите, вже показник прийшов до норми. При тому, при всьому, що я знаходжусь просто біля приладу і просто з вами спілкуюсь. Але повітря нормальне. От так. Добре. Я вам порадила, вони є різні такі прилади, які визначають якість повітря в помешканні, вони переносні.